Усім привіт! Давненько ми з вами не бачились, нічого не розповідав, не показував. Останнє відео було про крипту, розумію, що це не сильно цікаво, тому трішечки буду показувати, там, які результати, що роблю і тому подібне. Але, коротше, то вже зовсім інше. Про товарочку. Що зараз відбувається? Так і далі займаюся товарочкою, роздріб, опт, там, розетка, маркетплейс, пром. Коротше, хто слідкував, той знає, що зараз в загальному про товарочку. Як ми розуміємо, що на літо у нас трішки падають замовлення завжди. Цього літа, напевно, можливо, трішки більше вони впали. Звісно, потрібно шукати якісь нові товари в сезоні, запускати, щоб було більше замовлень. Ще розуміємо, яка ситуація в країні. Ну, коротше, хочемо більше замовлень, зараз потрібно ще більше працювати, щоб отримати більше замовлень. Нові магазини на промі, там Google Shopping, все синхронізувати, щоб було більше замовлень. Тому зараз вам в дальнішому буду показувати, як, напевно, збільшити кількість замовлень. Що сьогодні по відправкам? Вже деякі посилки поїхали, залишилось це упакувати, це упакувати, це, там ще трішки товару упакувати, ще один ящик. Це пакуємо і поки що, в принципі, все. По планам більше магазинів, більше товарів, нові ніші, під ці нові ніші створювати магазини, тестувати, як воно взагалі все буде продаватися. А більше, напевно, для Google Shopping, ніж для промо, тому що якщо вибрати якусь конкретну нішу для промо, вона буде слабенько продаватися на промі, якщо ми не говоримо зараз про якісь акумулятори, ліхтарики і тому подібне. Ось такий маленький вступ, якщо виникло питання, просто задаємо в коментарі, я просто відповідаю. А далі просто йдемо продавати ось ці ящики. Так як більшість продаж на маркетплейсі, то продаються різні товари, немає конкретного якогось. Але коли почали включати світло, почали продаватися більше ліхтарики. Ось, наприклад, вам показую. Я думаю, ви, напевно, бачили, звісно, хто займається товарочкою, такі ліхтарики продаються. Ну, це як один із типів, з видів. Дуже часто також їх беруть просто на опт. Ну, конкретно ці зараз точно підуть на опт. Також зараз потрішки почали замовляти палатки. Ще один із товарів, який всі завжди продають. Да, там зараз маржа невелика, але це різні гамаки, різних там розмірів. Коротше, хто бачив, хто не бачив, просто напишіть в інтернеті гамак, я думаю, ви побачите ось такі штучки. Також на опт, наприклад, сьогодні йде ось такий масажер. Ну, коротше, кому цікаво, просто можете подивитися в інтернеті взагалі, що це таке, як це працює. Далі буду більше показувати товар, який йде на опт, але поки ось, наприклад, сьогодні йде така штучка. А треба комусь вона? Напевно, так. Є товари, яким вже дофіга років, але їх все одно замовляють. Ось, наприклад, буде Спенсер, всі ви його бачили, вибився трішечки на промі і почалося по ньому замовлення. Да, ви скажете, маржа маленька, да, товар старий, да. Але замовлення йдуть, товар як товар, коротше. Так от. Да, не маржиналка. Є з маржиналки, але маржиналочку трішки буду пізніше показувати, тому що, ну, типу, не все ж показувати в першому відео, правильно? Ще щодо ліхтарів, ось такі варіанти теж замовляють зараз нормально. Ось, наприклад, сьогодні оці Пару штучок у нас теж від'їжджають. Замовлення були, як ви розумієте, де? Напишіть в коментарях. Ви зрозуміли, які товари продаються. Звісно, це не всі товари, тому що є такі товари, яких немає на 7 кілометрі, але вони також відправляються. Далі теж буду їх показувати. Можливо, вам вони будуть цікаві. Обіцяв вам ставочку про крипту, вийшов zkSync. Ми бачимо, стільки роздав токенів на аккаунт. Це взагалі не цікаво, тому що Starknet виходив, дав по 1200 мінімалка, а тут ви бачите, ніфіга. Тому працюємо далі. Звісно, що буде багато проєктів, які будуть виходити. Larry Zero, наприклад, можливо, ви чули. Новий день і нові відправочки. Знаєте, що це за товар? Тут не скажу, що за товар. Тут ось такі зволожувачі, вентилятори, шланги, як завжди, сезон на них. І ось такі ви, я думаю, всі продавали або бачили на лендосах старий товар. І ось таке. Це що вже у нас на початок дня. Зараз йде на відправочку. Ще зараз вам показую два товари, які продаються на промі. Ось вибилась ось така позиція в топі і тримається. Ну, ви, звісно, просто так не знайдете, тому що якщо шукати саме від комах, це то, ну, коротше, ви не зрозумієте, який це магазин, але ось така штучка продається. І ось такі камери, не точно ця модель, але дуже схожа. Це одні з товарів, які кожен день продаються. Можливо, камера і не кожен день продається, але, ну, майже. Далі буде ще більше відео про товарку, без всяких курсів, тому пишемо коментарі, щоб такі відео хоч трішечки просувалися. На цьому закінчую. Перший такий легенький відос про товарку. Пишіть обов'язково коментарі, що кому цікаво, можливо, яке вам відео зняти, що розповісти, що змінилося за весь цей час. Коротше, ви знаєте, що робити. До наступних відео.